Деякі ем еф о нараховують штрафні санкції під час воєнного стану. Чи законно це? Отримали повідомлення від ем еф о з новими штрафами, пенею чи неустойкою? А ви ж не могли платити під час війни. Зараз поясню, чи це взагалі законно. Що каже закон? Закон номер двадцять один двадцять дев'ять, ухвалений ще в березні двадцять другого року, прямо забороняє кредиторам нараховувати штрафні санкції за прострочення під час дії воєнного стану та тридцять днів після його завершення. Але ем еф о часто порушують ці норми, навмисно нараховують пеню, неустойку, штрафи, щоб тиснути на боржника, лякаючи сумами в п'ятдесят-сто тисяч гривень. Це незаконно. Такі дії порушують законодавство. Ви маєте право оскаржити ці нарахування, вимагати перерахунку боргу, а іноді повністю списати санкції через суд. Якщо ем еф о нарахували штрафи за період війни, звертайтесь, ми перевіримо ваш договір, підготуємо скаргу або судовий позов. Не дайте себе обдурити. Напишіть у Дірект, залиште заявку, підкажемо, як діяти в вашій ситуації.